Валерія Кудря, учениця 9 класу Користівського ліцею Приютівської громади, виборола друге місце на всеукраїнському конкурсі МАН у секції «Медицина». Її дослідження було присвячене захисту очей від ультрафіолетових променів. Наукові керівники дослідниці – Правий Віктор та Олександр. В Олександрійській громаді працює хаб психологічної підтримки, який безкоштовно надає послуги, пов'язані з ментальним здоров'ям та психологічним благополуччям. На сайті Олександрійської міської ради розміщена рубрика «Психологічна підтримка», де можна подивитися резюме кожного спеціаліста та обрати для себе фахівця. Після цього варто скористатися номером гарячої лінії 096 046 42 93, у розмові обговорити час і місце зустрічі. Уся інформація залишається конфіденційною. Міська рада підписала меморандум про співпрацю з ЮНІСЕФ. Олександрія стала пріоритетною громадою з впровадження проєктів відновлення для міжнародної організації. Такими стали результати робочої зустрічі, яка відбулася 22 травня. На зустрічі говорили про дітей і їх сім'ї, освітні втрати, соціальний захист, впровадження для них нових проєктів та послуг, які допоможуть підтримати родини та громаду в цілому. До Дня міста випустили обмежений тираж першої олександрійської марки. Поштова марка присвячена 130-річчю з дня народження видатного земляка, славіста, філософа, лінгвіста, науковця Дмитра Чижевського. Макет розробив заслужений художник України Олександр Охапкін. Погашення провели спільно з керівництвом Укрпошти. Наклад 250 штук. Вартість комплекту з 9 марок – 1000 гривень. Кошти від продажу спрямують на РЕБ та автомобіль для військових. Придбати марку можна в координаційному центрі волонтерів або в музейному центрі. Дніпро, Кіровоград проводитиме хлорування води. В Олександрії комплексна планова дезінфекція магістрального районного водоводу та мереж населених пунктів буде проведена з 18 години 27 травня по 18 годину 29 травня. В СМТ Олександрійське з 6 ранку по 23 годину 28 травня. У період гіперхлорування споживачам необхідно до початку зробити запас питної води на 2 дні, у день гіперхлорування відкрити кран та спустити воду до появи запаху хлору, що забезпечить ефективну дезінфекцію внутрішньобудинкових мереж.
В Олександрійському районі продовжуються наради з питань проведення заходів мобілізації на території громад району. Питання проведення заходів мобілізації цього тижня розглядались щодо Новопразької та Петрівської селищних територіальних громад. Опрацьовано питання про стан проведення заходів мобілізації, в тому числі проблемні питання та шляхи їх вирішення. Також велика увага приділялася змінам у чинному законодавстві у цій сфері, пише прес-служба РВА.
У неділю 26 травня очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 24. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний.